Таким способом ми вирішили закликати долучатися до донорства.
Да, росіяни своїх бросають. Це їхнє правило не працює.
Через кордон намагалися провести цінний вантаж, що може мати історичну цінність. Під час перевірки автомобіля у пункті пропуску Краківець прикордонники знайшли 29 старовинних монет, які виготовили з металів жовтого, мідного та білого кольорів. Знахідки вилучили, а також відправили на експертизи, щоб встановити їх культурну або історичну цінність. Прикордонники спільно з правоохоронцями викрили спробу незаконного переміщення підакцизних товарів через державний кордон. Керманичу вже оголосили підозру щодо незаконної діяльності. Відомо, що він намагався провести в країну понад 11,5 тисяч нікотиновмісних паучів. Контрабандний товар було ретельно приховано в картонних коробках під мішками з кавою. Посилка з сюрпризом. Прикордонники виявили понад 1000 наркотичних пігулок. Це сталося у пункті пропуску Краківець. Під час перевірки автомобіля «Мерседес», що прямував з Німеччини до України, прикордонники виявили понад 1000 пігулок та 10 ампул із забороненими речовинами. Водій пояснив, що це посилка, яку він забрав у Німеччині для доставки в Тернопіль. Виявлені препарати містять наркотичні та психотропні речовини. За цим фактом повідомлено Національну поліцію. Захищають кордони та рятують життя. Близько 200 прикордонників поділилися своєю кров'ю, яка піде на допомогу пацієнтам медзакладів. Таким чином вони віддали майже 90 літрів рідини. Дехто з них вже донор з досвідом, а дехто пробує це вперше.
Раніше був 3 роки безпосередньо на лінії фронту, тому якби не було такої можливості. Зараз в тилу, то безпосередньо буду здавати кров. Багато хлопців, які кожен день виконують завдання саме там, їм це дуже потрібно, оскільки там різні поранення, великі втрати крові. Тому я думаю, це надзвичайно зараз важливо. Тобто не тільки мені, як прикордоннику, не тільки мені, як я вже був там, бачив це іменно самими своїми очима.
Перше здаю кров. Потребувала, пішли. Так що це все, щоб допомогти хворим хлопцям, чим можемо, тим допомогти кров'ю.
Всім, хто потребує.
Такі акції вже стали традиційними для зелених беретів, і вони проводять їх кілька разів на рік.
Ми всі знаємо, що один донор може врятувати три життя. І ось таким способом ми вирішили закликати і інші організації, інші правоохоронні органи брати приклад. Завжди можна прийти і поділитися частинкою себе.
У центрі служби крові зазначили, що донори потрібні завжди, бо життєдайну використовують як для цивільних, так і для військовослужбовців, які зараз лікуються у Львівській області.
Особливо в нас є проблеми завжди з рідкісною групами крові, це мінусові групи. І людей з мінусовими групами ми постійно просимо долучатися до донорства, незважаючи на це, що багато людей служить, бо в основному мужчини в нас донори, але ця підтримка, яку надають і військові частини, і мирне населення, відповідно, ми вирівнюємо ситуацію з потребою.
Поділитися своєю життєдайною можете і ви. Це не лише може врятувати чиєсь життя, але буде і корисним для вашого організму. Ви можете дізнатися про пункти забору крові і вибрати для вас найкращий варіант. Перед здачею рекомендують обмежити вживання жирної, смаженої та молочної їжі напередодні та в день здачі крові, не вживати алкоголь за 2 доби до процедури та не палити за 2 години до донації. Займає весь процес лише 10 хвилин.
До особливих подій записуємо особливі бліц-опитування. Сьогодні запитаємо, скільки ж міститься крові у тілі дорослої людини.
Взагалі-то 80% від, я думаю, десь літрів 7.
Дякую.
Від 5 до 6 літрів.
Десь так, приблизно. Чи то. Може, трошки менше деколи. Ще від ваги залежить.
В середньому 3 літри, десь 3,5.
5-6. Дякую.
Від 5 до 6 літрів в середньому, в залежності від тілобудови.
Від 3,5 до 4 літрів.
5-6. Залежить від маси тіла. Дякую.
До 5 літрів.
Від чого це може залежати?
Ну, розмір людини. Якщо людина велика, більше кровоносних судин, більше крові, якщо менше, відповідно менше.
Багато.
Скільки?
9 вроді.
<laughs> Від чого це може залежати?
Від росту ж залежить, від ваги тіла. Ну, все.
Діма, 5-6.
5-6 літрів. Ну, в мене 9. В мене 9.
Тебе 9?
Да.
Долучився я до війська у 2021 році. Буквально я закінчив навчальний заклад, мені було 18 років, я підписав контракт в Державну прикордонну службу, це ще було до повномасштабного вторгнення. І почав служити в підрозділі Рава Руська на тиловому кордоні. І пізніше вже після 2 років перевівся сюди, в прикордонну комендатуру «Шквал». 24 лютого було досить напряжно в нас, тому що ми якраз повертались з наряду. У нас були відповідні зміни, як ми служили там. І почався рух, почались різні бригади, наша Яворівська виїжджати. Ми ще не до кінця знали, що сталося, тому що в нарядах у нас не було телефонів. І бачили, що щось робиться, але що ніхто не міг так і сказати. Приїхали, нас пошикували, і ми пізніше вже по тому, як розказувало наше начальство, знали, що почалось повномасштабне вторгнення. І для всіх це було досить тривожно. Після масштабного вторгнення я далі продовжував служити в себе там на підрозділі, а це вже буквально півроку тому я перевівся в цю комендатуру бойову і з нею вже їхав на свою першу ротацію. І там вже, в принципі, ми побачили, що таке бойові дії, як воно все відбувається. Зовсім не очікували, це було тільки здогадки. Ми їхали на Вовчанський напрямок, в принципі, там ще було більш-менш спокійно. Після 9 травня, так як і обіцялося, по слухах багато хто чув, вони почали наступати. Хлопці, мої побратими, в цей момент відступали, я якраз з ними помінявся. Дали бій. Слава Богу, що всі вижили. Були поранені, але всі живі. Там в разі якогось поранення зразу є певний алгоритм надання допомоги, певні зони, в яких ми надаємо допомогу, тому що допомога відрізняється в різних зонах. І відповідно працюємо. Потім запрошуємо евакуацію. Слава Богу, в нас з нею цього разу вийшло все добре, бо деколи евакуація може займати добу і більше, тому що масивні обстріли йдуть, зараз тим більше ці FPV-дрони, різні їхні теж технології, вони все мішає під час евакуації. Відповідно, чим довше їде евакуація, тим довше я мушу підтримувати життєздатність пораненого. Навіть візьмемо те саме ресурси, вони не вічні. Якщо в мене є медикаменти, в мене їх є буквально там небагато. А якщо пару поранених, це взагалі аптеку з собою ніяк не візьмете. І треба якось користатися тим, що маєте. Відповідно, ту саму сумку медика. Має кожен свою індивідуальну аптечку. І з тим і працюємо. Але зрозуміло, навіть якщо цей турнікет більше 2 годин, а ми не говоримо про доби, це втрачена кінцівка. Так що чим скорше приїде, тим більше людина буде дієздатна і більше можливість, що вона виживе.
Аптечка може бути з того боку. Ну, аптечка в більшості з аптечкою працює або побратим, який здибав тебе пораненого, або вже відповідно медик. Ти накладаєш собі турнікет. Це максимум, що ви зможете зробити в стані шоку. То, в принципі, отак. Головне, щоб були видні турнікети і ви мали можливість дістати його.
Можливо, знаєте відношення росіян до своїх поранених, як вони поводяться. Бо часто ж у них слоган «своїх не бросаємо», але чи це...
Бросають. Бросають, і це запитаєтесь кожного, є багато відео в різних там телеграм-каналах. Бросають, евак під'їжджає, починається якийсь наш обстріл, хлопці працюють, розворот, поранені лежать, вони просто тікають. Було багато випадків, бачив, як просто через їхній оцей джгут Есмарха, неправильно накладений, в загальному він неефективний. Хлопця обколювали наркотичними речовинами і обіцяли, ти будеш живий. Ну, це до того моменту, поки він зовсім не стік кров'ю. Так що вони і своїх бросають, і медицина далеко в них не всіх ефективна. Хоча теж маємо розуміти, в них теж вже з'явилися турнікети і так далі. Не всіх в них ті джгути.
Що от вас мотивує так? Чому вирішили от зі служби в Рава-Руську так перевестись в Шквал? Тобто участвувати в бойових діях? Що вас мотивує?
Так, війна. Люди гинуть, і хлопці теж там. Ми всі люди, хтось змучується, і всі вимучені. Треба міняти трохи людей. Тим більше людей бракує. Тому що хтось йде, хтось не йде. Мало людей. Треба допомагати в бойових підрозділах. Чоловіки дуже бояться, вони думають, що якщо вони поїдуть в зону проведення бойових дій, це зразу в них поранення, не дай Бог, загинув. Це не так. Це так само російська зовнішня масова інформація працює гарно, кидають багато відео так само там, де і наші поранені є, і відповідно це працює на наших людей, які чи не служать, чи десь за кордоном і бояться приїжджати сюди. Не все так погано, наразі працюємо, нічого страшного в цьому немає. І перше, як приїжджаєш, так страшно, бо сидів вдома з комфортом, а тут починає щось літати, щось прилітати. Так страшно, ну, потім більш-менш привикаєш. Хоча страшно завжди.
Ну, яка страх допомагає?
Страх допомагає нам вижити.